Слава Україні! Косівський відділ Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківській області долучається до благодійного аукціону для Збройних сил України за підтримки громадської організації «Гуцулія» та голови Косівської районної військової адміністрації Кучми Наталії Дмитрівні. Пропонуємо лот «Карту Косівського району».
На ній схематично зображено мальовничий куточок Косівщини. Дану карту зроблено під індивідуальне замовлення методом випалювання та прикрашено спеціалістами відділу, де вкладено частинку наших люблячих сердець. На карті зображено 5 територіальних громад. Випалювання – це найдавніший традиційний спосіб декорування виробів з деревини. Косівщина здавна славиться майстрами випалювання по дереву.
Разом до перемоги!